Так, ось так вона виглядає. Легендарна 30-та Camry. На лобовому склі є теплова тріщина, прям де опалення і вниз, наверх нікуди не йде. Ну, тут все шкрябина йде. По цим дверкам все, тут щось було наклеєно, Ukraine Drift какой-то, якийсь. Диски трошки пооблазили. Так виглядає рівно. Дитина була наклеєна. Тут все рівно. Затоновані скло. Ну, тут облазять теж диски. Зараз будемо дивитися, якісь тут сколи підкраси були. Ось так вона виглядає ззовні. Так, ну і більш детальніше, вона вся пофарбована, кажу сразу, ні 180, 160, 230 арочка роблена. Двері всі теж пофарбовані, пофарбовані не дуже великим слоєм. А оцей поріг роблений, тут все вообще овер, тут зашкалює. І зараз покажу, він підшпакльовувався тут і посередині місцями. У нас ось коли малювали аж оцей пінопласт, він повинен бути чорним, як воно вигляд. А він тут пофарбований весь. І ось тут все, ну, отаке було все. Я думаю, підшкрябнуто, і от рижики дують. Його тут все зачистили і пошпаклювали, підкрашували, де було підгнівше. Дверцята цілі, але тільки позаду ось підгнівають. Ну, раз відкрито, кожаний салон, понятно, вже тут полопався. Тут полопане сидіння, те таке саме все полопане. Кожа поштопана вже, плівка там тонована вже поплила. І там теж вона вся така в морщинах. Руль перешитий. Зараз будемо дивитися далі. Тут порог. От тут до кінця і отут сапожок теж, понятно, роблений. Це час бере своє. Все, двері просто пофарбовані без шпакльовки. Ну, тут сколи вже є повторні. Вона вся пофарбована, навіть стойки пофарбовані. Криша у нас 160 пофарбована. І все-все-все, тут порти пофарбовані. І на тій стороні в нас, отак по 200, все, та сторона в нас крило переднє. Тут все фарбоване, кажу сразу, все в двойному шарі. Оцей порог в нас трошечки краще, ніж той. Двері тут краще, все, пройом тут гарніше виглядає. Він ціліше. Він тут 75, як потребувати, все чорного кольору він повинен бути, а там прям краску надули на нього. І ось тут по 90 все теж, ну, гарніше цей порог, ніж водійський. І ця дверцятка пофарбована. Це крило у нас фарбоване, і ось тут воно Пошло шпакльовано, все овер, нічого не показує, так не нагарніше буде. Оце крилишко ось здесь робили до середини. Все, ось тут уже просто йде. І стойка теж пофарбована, криша теж у нас пофарбована. Тобто і капот я починав з нього, він просто фарбований, шпаклівки я не знайшов на ньому. Він весь у другому шарі краски. Ну, бампера, то понятно, це ж таки є, де ткнутися можна було де завгодно. Сколи на капоті вже повторно є. Задубльовані фари не мутні. Прозора та, прозора та, все є, передні парктроніки є. Гарна резина, літня. Ну, диски, кажу, да, диски пооблазили. Ой. Задній диванчик. Карти дверей цілі, задній диванчик ціліше, ніж все переднє. На переднє там ніхто нічого не перешивав, нічого не робив. Так, ось такий величезний, величезний багажник, повнорозмірна запаска, ось кришка з двигуна валяється. Значить, там її нема. Тут у нас ніяких рижиків по кромки немає, є тільки ось один скол і все. Ну, пластик зачуханий чемоданчиками трошечки. Там, я так розумію, балон, то що я бачив кнопку газову. Ой, тут всього куча. Да, там величезний балон стоїть. Мультиклапан без електромагнітного клапана, то есть треба, якщо що зробити, то вентиль перекривати. Так, ось так виглядає підкапотка в нас. Ну, да, я ж казав, кришечка там багажнику лежить. Газ стоїть, форсуночки. Тут нічого не намивали. В такій пилюці, як воно є. Коробки автомат, масло прозоре, чисте, не чорне. У двигуні теж масло чисте, не чорне. Так, отак в двигуні все чистенько. Кришечка у нас теж чистенька. Ніяких лакових відкладень немає. Двигун сухий попереду. Жидкость середина бачка. Тут теж середина бачка все. Нічого не підтікає. Позаду все сухо за форсунками. Ну і по бокам у коробки тут сухо, зараз гляну по сторонам. Тормозний бачок, звісно, да, такий вже грязненький-грязненький. Ну тут ніхто не порядки не наводив, тобто як воно є насправді. Так, я запустив двигун, запустив. У нас АБС там свій, ну, Контролька світиться. Кондьор робить, холодить. І все діагностування роблю так, і в АБС он є помилки, і в пасивній безопасності теж помилки. Зараз гляну, що там за помилки. Так, ну в АБС там заднє праве і заднє ліве колесо, датчики скорості, воно текуще, це помилка прямо зараз є, ну, це не історія. От історія в пасивній безопасності написано, що історія розрив преднатяжителей ремня водителя, ну, это на пасках безпеки. По АБС, в общем, ошибку треба устраняти, це датчики або їхню проводку дивитися, або вінці на колесах. Так, підігрів водійського сидіння робить, мені вже жарко. Так, ось так робить двигун. Рівненько. Попахувало газом, ми газ поки виключили. Десь утечка, наверное, ось тріщина на шлангі я бачу. Оце, наверное, тут і утечка у вас, хлопці. Кондиціонер робить, ну, клімат. От тепер відкриємо на заведену. Ну, трошки є, ну для такого часу автівки вона трошки її плює. Но не синім, не димить. Так, оце я роблю тестовий виїзд. Так, я ж казав, АБС у нас світиться, і за цього ж там і, типа, ножник світиться. Значить, на газу то тріщинка була, да, шлангу хлопці підрізали, наділи, тепер газом не воняє. Кондиціонер холодить. Мене підвиває, якщо їду на ній, я чую, ну, на ній підвиває задній подшипник. Я по місту їжу, я не можу тут 100 набрати, але я чую, що задній або лівий, або правий, ну, на слух не определю. Так, через рельси, через все переїжджає, через ямки, ну це ж тридцятка, вона все зглатує, м'якенька, сидіння м'якенька, кермо нікуди не тягне, ну я в місті, я не можу тут ні 100 розжинатися. Так що так, а плівка, от, я не знаю, на відео, наверное, нема фокусування. Плівку лучше здерти, от вона мутна вся, клей полез. Для якісного огляду через це вікно треба її здирати отак. Ой, зараз автомат робить. Ось все, от вона від резинки вже стерлась, стерлась, її проще всю зідрати. Зараз попробуємо там десь з проспекту чуть-чуть звернути, треба хоч чуть-чуть її розігнати.